Обережно, двері зачиняються.
Ну що, привіт! Повертаємось з тобою в RV і, відповідно, продовжуємо її проходити. Як бачите, Шкарбан вже знайшов собі другана, вже була в них бурна ніч, Шкарбан уже покурює.
<laughs> Здрасте.
Аж дух переводить, бачите.
<laughs> Нема чим дихать від щастя.
Що ми все тут зібрали, все підібрали, начебто все, що нам було потрібно, автомобілі відремонтували. Тому, відповідно, можемо їхати далі. Кстати, ми не подивилися, що там написано, Шкарбан. Do not enter.
Закрита дорога.
Не нажимай Enter, ти поняв?
Не входить. <laughs>
Ні в якому випадку.
І тут написано: дорога закрита.
О, а ну, підійди от сюди до цієї колючої проволоки. Ти в нас у касці, такий солідний тип. Та ти що, ще б честь віддав, вообще офігенно було.
А, нема такої, да?
На жаль, нема.
Є що? Я можу отак зробити.
<laughs> Ну майже. Все, пошли. Поїхали, точніше.
Я щас гляну. Ти давай, давай, їдь сюди.
Та сідай там уже все.
Головне, салата не загуби.
Так сідай, бо він зараз побіжить за тобою.
А що все? Тут треба знати куди.
Він все, він уже обідався.
Ладно, біжу, біжу. Салатик, я йду.
Він уже, диви, обідався, вже все. Розвернувся. Обіжений сидить, каже, кинув його Шкарбан. Пішов без мене просто. Он диви, диви, подиви. Все.
Все, я вже тут, все хорошо.
Так, ладно.
Идем наперед.
Ой, а що так? Зі світлом тільки що воно якось поморгало.
Давай, як взрослый, блядь, куди ти пішов?
Опа, музика пішла. Щось там апдейт якийсь, щось ми... А, стоп, а куди нам? Нам сюди?
От я ж хотів подивитись, а може праворуч треба було?
Ой! А тут Це їхати?
Бос! Бос гелікоптер!
Йоп тудей.
Капець!
Йоп тудей.
Їдь, їдь, розганяйся!
Да я то їду, але він фігню робить. Він дорогу ламає.
Салат не сси, прорвемся.
<laughs> Так, ну нормально поки. А, він дамажить на мене, йоу. А я на якій взагалі їду?
А і тебе теж? І автобус.
Да їдь давай, автобус.
Поїхали, поїхали, не стій.
Да їду, їду, я переключаю передачу.
Отут можна було злетіти, бачиш?
Да куди ти злетиш?
Головне не злітати, бо ми розвалимо машину.
Отож. Тихо, тихо, тихо.
Там вже, я бачу, якийсь дах є, можна заховатися від цього маньяка.
Нормально, нормально. Дах бачу. Ой-ой-ой, щас буде.
Бос гелікоптер, боже, це така класика геймінгу, це класно.
Гелікоптер, гелікоптер.
Якщо це не Call of Duty.
<laughs> Ой, він нам тачку прям розбирає. Дай Боже, зараз буде больно чуть-чуть.
Та плювач, їхай.
Давай, давай на четверту. Ой, вже дуже больно, надо хилятися.
Бляха, я не можу кинути салата.
Нормально. Ой-ой-ой, як мене тіліпає.
В трубу, в трубу, давай, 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 давай. Хорош.
Так, стоп, надо сейвитися.
Ладно, ну майже.
Можемо засейвитися тут? Попробуй поремонтувати.
Бля.
Начебто сейвимося, нормально. Ремонтуй. Давай, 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 давай. Так, ставлю паркінг. Ремонтуй, Шкарбан, ремонтуй.
Що таке? А.
А ти на ходу можеш ремонтувати, мені цікаво.
Я не можу взяти. У мене в руках нічого нема?
Да викинь зі салата. <laughs>
<chuckles> Я не можу. У мене заглюкло, я його не бачу.
Да викидай, ми зараз помремо, блядь, з твоїм салатом.
Я нажимаю Q, він не цей. Він вчепився в мене, йому страшно.
<laughs> Блядь. Офігенно, я поняв тебе. Я тепер поняв, навіщо нам ти Відцепився?
А ну. О, нарешті! Спасибо, салатик. Відпустив.
Ні, ти начебто з ним бігаєш. Да, ти з ним бігаєш.
Ну, я можу ремонтувати машину.
А, ну хорошо. Ремонтуй. Ай, щось мені боляче. Так, все, ти ремонтуєш?
О, бачиш, я ремонтую машину.
Так, я тоді їду далі. По чуть-чуть, потихеньку, помаленьку. Давай на другу, малий. Стріляє, падло.
Скрепи все.
Скрепи все. Ну хорошо. Все так все. Так, хорошо.
Прощай, салат.
Я кудись заїжджаю. Я кудись заїхав, але чуть-чуть не туди, куди надо.
Скрепи! Біжу, біжу за скрепами. Випусти мене, машина.
Та підожди. А, мені сюди треба було заскочити, походу, да?
А, чекай, це сейф.
А, да?
Чи ні? Ну тут є могила і є поремонтувати машину.
Можливо. Давай ремонтуємося. Так, заливаємо масло. Відкриваємо. Що це було?
Що ти робиш? Оце він ракети випускає по нам.
<laughs> Іван, ти з салатом бігаєш. <laughs> Ой, сука.
Що, я з салатом?
Він тебе просто під ногами.
Він в мене вчепився, бо руки в мене вільні. А, ну, вчепився в ноги. Я тебе не кину, друже.
<laughs> Піздець. Так, колеса, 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 колеса.
Так, а що це за платформа? Вона нікуди не веде.
Ні, нам заїхати в трубу треба. Ще десь колеса треба відремонтувати. Ага, все, піджав.
Або з'їхати в цю? Ні, ми там могли проїхати.
Ні-ні-ні, ось труба прямо перед нами.
Я поняв, да.
Так, начебто все.
По голові собі постучи, падлюка.
А, давай ще заберемо масло. Масло надо.
Якщо є куди складати. А, ну да, ти позаливав трошки, да, біжу.
Просто якщо навіть нема куди, напевно, більш нема куди.
Напряжена музика така, такий екшон.
Та вообще офігеть. Холодильник клади. Все, хорош.
Да.
Все, поїхали далі. Так, перша. Паркінг.
А що там далі? Щось мені не подобається, як воно вісить. Можливо, мені треба зачекати? Ой, бля, що відбувається? Мені треба їхати по трубі?
А, це качелі, і тепер по трубі їхать, капець!
Да.
Я не можу на це дивитись.
<laughs> А салат як?
Так, а позаду гелікоптер.
Там ми летимо вниз.
Ну, ми прилетіли вниз, ми молодці.
Нормально, ми їдемо.
Зараз, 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 зараз.
Друга.
Не випасть, не випасть, не випасть.
Третя. Хорошо. Так, тут щось неприятне. Опять дамажить падло. Так, і куди? Ага, бачу. Стоп, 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 я бачу тунель. Я бачу тунель. Давай, завертай, колимага. Застряв, задня. Перша. По газам. Давай. Друга. Поїхали. Лобовуха в нас є. Офігенно. Друга не спрацювала. <laughs> Перша спрацює всігда.
Не прокнуло щось.
Ага, давай друга. Хорошо, пішла друга. Ми знову в печеру заїжджаємо, Шкарбан.
Нет!
<laughs> О, сейв?
Та за що? О, сейв!
Знову сейв?
Ще один.
Єман. Офігеть, а що так багато сейвів? Ви б стільки сейвів краще на печері б давали.
О! Я знайшов цього салата.
Кого?
А де він? Тільки що був в руках.
Ще одного? Та він коло тебе, бо він з тобою завжди.
Ось він в руках. Forever and ever.
Тут знову дофіга масла. Навіщо так багато масла? Ми ще плавать, походу, десь будемо.
Ну, можливо, думали, що нас розвалили. Ні, не надо, пожалуйста. Давайте вже додому, скільки можна їхати.
Ну, масло. <laughs> Ну, масло потрібно там, де вода, по ідеї.
Зазвичай, да, і зараз його дуже багато нам сиплять, того масла.
<laughs>
Ти його стільки дівать. Пить? Салат будеш?
Так.
Ну, кісточки промазать треба якось.
Давай масло залью, візьму тут. Так, ну давай сюди закинемо масло.
Слухай, ну гелікоптер все ще десь поряд. Ще масла.
Ну, музика грає. Мені здається, ми реально, можливо, будемо плавати. Я в туалет його кладу, якщо місця немає.
Воно випадає звідти все одно.
Ну, там начебто герметично. Так, ну, ніби все.
Якщо не випаде, я туди ще й салата поставлю, щоб не загубити.
<laughs> Той салат просто нерозлучні.
Так. Так лучший друг, що ти?
<laughs> Так, перша передача. Поїхали.
Мені не подобається, що ми в печері. І щось тут уже йдуть така дорога якась не дуже приємна, з коцками, горками якимось.
І наче темніє.
Так, ні, виїзд є світло в кінці тунелю. Але, бля...
<laughs> Я знов салату загубив.
Так, я бачу кран, який ми давно бачили. Вертушка.
А!
Вертушка. Вертушка. І що, мені просто вниз?
По голові собі постукай, мразюка.
Коротше, просто вниз. Хорошо, просто вниз.
Просто вниз. А тут що? Тут теж?
А тут що?
Тут чекай. Може воно спуститься трошки.
Їде, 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 їде. Ага.
І що по цим штукам їхать?
Я застряв, я застряв, я застряв.
Ти серйозно?
Fuck. Я не можу їхати.
А все нормально, ми всі застряли.
Я не можу їхати. Хоча, можливо, зараз поїду. Воно мене зараз... Давай, давай.
Да, може воно тебе сейвить так. Во, бачиш?
Давай. Давай. Ой-ой-ой. Так, третя передача. Четверта передача.
Давай, розганяйся, розганяйся, треба fly!
Шкарбан, пристібнись, п'ята передача. Летим на п'ятій.
Fly!
Полетіли. Кудись полетіли.
Хорош!
Падаєм.
Кудись летить. Во.
Їдем. Все нормально. Мене носить.
А куди? Ліворуч, праворуч, ліворуч, ліворуч.
Я не знаю. Можливо, у нас нема колес.
Ліворуч! Та пофіг на колеса, поїхали.
Їду, їду, їду.
Я зараз мастила трошки додам.
Перша передача. Я, походу... Ой-ой-ой-ой. Друга передача, давай.
В сраку йде зі своїми ракетами. Глянь на нього, глянь на нього.
Третя передача.
Загубили. Ми все загубили, і мене зараз загубимо. Загубили мене і салата. Їдь, не зупиняйся!
Це погано.
Лиши мене тут!
Я їду, я не знаю куди, але я кудись їду.
О, зупинись під краном, там, мабуть, можна засейвитись.
Я бачу, куди мені треба. Ну, я не впевнений. Ну, давай.
Слухай, я можу його вбити салатом, цікаво?
Ні.
Збити.
Ти де? Біжи, бігом. Він стріляє.
Я біжу, як можу, але в мене не виходить.
Давай, Шкарбан, я в тебе вірю.
Коротенькі ножки.
Ми тебе чекаємо. Я тебе чекаю.
А він кудись стріляє. Він по тебе стріляє?
Він стріляє, але він не влучає.
По тобі.
Нормально, я живу.
А, о, ракети. Я біжу, біжу, ми біжимо.
<laughs> Давай, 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 Шкарбан.
Ого. Жмихнуло.
Жмихає тут, дай Боже, я офігею.
Мастила тут скільки лежить.
Залазь, пофіг нам.
Гоу!
Залий мастило, залий мастило, залий мастило, заливай, заливай.
Я не можу, в мене руки зайняті.
<laughs> Заливай мастило.
Ну, в мене знову цей глюк, що я не можу його...
Блять, я поняв, я поїхав.
Блядь! Я не можу його дропнути з себе.
Нам, походу, на нього надо кудись. В труби, я не знаю куди.
В трубу, в трубу, в центральну. Там дірка.
Ага, бачу.
Що за камінчиком.
Давай, переключай на третю. Не стріляй.
А машина розвалена, мабуть, вона через це погано їде. В мене кістки поломані.
<laughs>
І машина поломана. Зараз заїдемо в фурму відремонтувати трошки.
Давай, четверта. Давай, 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 залітаємо, залітаємо.
О, там могилки стояли.
Чого я не залетів?
Роз'їбали машину. Ну нічого тут, ну, тут уже поруч.
І звідки в нас буде сейв?
Поруч, поруч.
Походу, треба там ставити ці балки, бо я не заїду так.
Кивочки? А, балки?
Балки.
Окей, я поняв. Так, в мене в руках немає.
Так.
Другої немає.
А все, він пропав назавжди?
Значить, нема. Пробач, пробач, друже.
<laughs>
А чо я палаю?
Та що ж.
Що не так зі мною? А, це ти мене рихтуєш.
Ага, чуть-чуть. Реально його не буде більше? Офігеть, серйозно?
Втратили назавжди.
Да. Офігеть. Так, мастило залити.
Помянем.
Потім, коли доїдемо.
Да, мастилом.
<laughs> Може, то був засланий козачок взагалі. Він тобі не давав ремонтувати тачку.
Ні, я не вірю. Я не вірю.
Він тобі не давав машину ремонтувати.
Я просто злякався і вчепився в мене.
<laughs> Так. Хорошо, хорошо, хорошо.
Ого. Ого, у нас мастил. Хорош.
Все, закриваємо двері, стартуємо. Так, перша передача, поїхала. Заводимо.
А зато я тепер можу ремонтувати. А де скрепи все.
<laughs> Репа нема. Ой, блін, це заново.
Втратили лучшого друга по дорозі.
Це прям зараз летіти треба буде.
Ну, прикольно взагалі зробили. Глянь, який класний перепад.
Ну да, екшон такий.
Їхали на розслабоні, там максимум ведмеді і орли діставали.
Угу. А тут вертольот.
А тут на тобі реальний бос.
Живем.
Живем. Як там в експедиції казали?
Бля, ну оце стрьомна фігня така.
Завтра настає чи як?
Не пам'ятаю. Можливо, й настає. Але мене так носить, господи.
Але не сьогодні.
Давай, вилазь. Залазь. Все, турборежим включаємо, друга пошла. Третя пошла. Четверта зразу. П'ята пошла. Все, женем, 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 женем. Ой, кочка. Нормально. Летим, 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 їдемо, летим.
А! Куди? Куди?
Нормально, нормально, живем.
А!
Я не знаю чому, але чомусь мене не керували.
Тримаємося. Ліворуч, ліворуч.
Да, отут треба завжди ліворуч.
Ух.
Так, а тепер треба подумати, як нам туди заїхати.
Бігом під цей, під цей, під той. Отуда. Скрепи?
Я думаю, от сюди, можливо, можна.
Ви? Ні.
Він не літає, да?
А, там якісь палки. Тормози тут, тормози тут. Він не літає, він стоїть, але...
Головне, щоб він в нас не влучав, я пішов ставити ці, блядь. Не їдь, не їдь, не їдь, я поставлю палки.
Де я під'їжджаю під сейв.
Я знайшов, там палки лежать, зараз я їх туди перенесу до труби і встановлю.
Що ти, дурачок, літаєш там?
Може, я його палкою в'їбу, а ну.
Да-да.
<laughs> Зараз.
Блін, ну якщо ти помреш.
Музон якийсь солідний, слухай, класна музика така.
Угу.
Епічна.
Якщо ти помреш, це буде дуже погано. Хоча він начебто не стріляє.
Я не помру. Що ми кажемо смерті? Не сьогодні.
Не сьогодні, завтра, да? <laughs>
Да. Поцілуй мене в мою товсту волохату дупу, падлюка.
Ой, а він начебто залагав. Або він тригериться тільки.
Ні, він просто на мене. Так, ну я не зміг його збити палкою.
Да ну, не може бути.
Може, ближче треба підійти?
<laughs> Єман, ти порівняно з ним, звісно, взагалі ніщо.
Ану.
Просто.
<laughs> Ану, зараз, зараз.
Якась капелька маленька. Чому він такий здоровий прям?
Ну, бос, що ти хотів?
Ну, з розміром, мені здається, вони переборщили. Блін, а в нас же були балки на тачці, ну, небезпечно, звичайно.
Вони там і є, я економлю. Я взяв там, що по дорозі лежали, я побачив.
Ну да, він затригерився тупо на цей. На тачку, на нас він взагалі.
А, ось що прям перед трубою ще дві лежить. Зараз я все зроблю.
А, хорош. Блін, але ж треба розрахувати ще, щоб я зразу залетів.
Зразу залетиш, не сци.
Угу. <laughs> Ну-ну. Давай декілька. Я ще одну тут тяну, давай декілька, можливо, поставимо.
Чотири зразу, да, це буде супер.
Повністю по периметру.
Слухай, ну музика прям огонь.
<laughs> Надіюсь, авторських за неї не дадуть. Бо це буде неприкольно. Fuck.
Ну такий з тебе інженер, звісно. Краще крути кермо.
<laughs> Інженер. <clears throat> І ще надо, мені здається, ні?
Все, залітай, я тебе тут чекаю. Та тут, блін, тут вже більше, ніж достатньо.
Бля, ну ладно.
Ми в таких жопах були, проїжджали, що.
Ладно. Надо було тобі ще взяти кілочок, якщо що підцепив зразу і затягнув, можливо.
Ну, можливо, можна було так зробити. Ну, я думаю, пролетиш, пролетиш.
Ну ладно, зараз попробуємо.
Єман тут бігти, конечно.
Поки що скрепи пошукаю, може є щось. Така здоровенна територія і нічого нема, не бачу.
Та я ж кажу.
Класно. Ну, сука, так прям масштабно, так красиво все. І фінальний бос. Це точно фінальний бос, я тобі клянусь.
<laughs> Ну-ну, ну-ну.
Блін, я як в дитинство повернувся.
<laughs>
Бос-гелікоптер, це круто. Музика така солідна. Все як треба.
Музика вообще імба.
Він ще такий пів-пів-пів робить.
Сейчас буде пів-пів-пів. Ну хорошо, хоч засейвитися можна. І що він у нас не стріляє.
Ну да.
Це прям офігеть.
Прям взагалі на easy все зробили. Ніякого хардкору.
Ну, підожди, надо.
Мені здається, в тому сраному тунелі чорному, де ми були і потім піднімалися, там було набагато важче.
Да, самий хардкор. Його треба фінальним зробити.
Да, це реально фінальний підйом. Це капець, блін, скільки в мене нервів пішло на нього.
<laughs>
Бо я від цього гелікоптера я прям кайфую, мені по приколу, а отам я горів страшне.
Так. Поїхали. Я їду, Шкарбан. Я вже виїхав.
Давай, я бачу. Тримаю кулаки. Це він по тобі стріляє вже, що тебе розвалюється машина на ходу?
Попробую прям залетіти. Да-да-да. Мені здається, тоненько.
Бо я зараз на нього дивлюсь, він взагалі не рухається.
Дуже тоненько. А ну дивись, дивись. Нормально їдуть?
Залітай!
Нормально по колесах.
Да, зараз нормально, нормально, нормально. Шикарно, давай, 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 давай! Хорош, боже, як це було круто. Не чекай на мене, їдь, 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 не чекай на мене.
Мінус дах. <laughs> Все, музика закінчилась, залазь.
Ну, він просто стріляє тут прям тупо в тунель. А, музика закінчилась?
Залазь, музика закінчилась. Ну, давай залазь.
Чекай мене. <laughs> Чекай на мене.
Да, тут інша музика якась грає. Але я чую, що він працює ще.
Це машина, мабуть, працює.
Ну, можливо.
Чекай, куди ти їдеш? Зупинись. Ти зараз випадеш.
Я стою. Я на паркінг.
Машина їде.
В сенсі, я на паркінг.
Нічого ти не на паркінгу, машина їде. Вона зараз під гелікоптер вилітить.
А, да. <laughs>
Все. Фух, де там музика переможців?
Ні, це не ця, давай інша.
О.
Там інша була.
Чого не ця? Це вона, ні?
Ні, інша, інша. Та бля.
Оця?
Ні, ще інша. О! Сейв, до речі, був.
О, це вона.
Дзигар?
Блять, передачі.
Хорош.
<laughs> Зараз вертоліт тут вилітає.
Ну, ми герої. А ні, ну вже музика закінчилась. Все, ми звалили.
Да давай.
Сонце сідає, глянь, сонце сідає.
А, реально. Ми тепер поночі будемо? Ага.
Твою мать!
<laughs> А!
Іди! <laughs>
Хорош. Єба. Бля.
Бляха, це було епічно.
Стоп.
Nuggets Entertainment. Це фінішна пряма?
А! Це все, да.
Фінал!
Ой, а що я полетів?
Нарешті.
А куди я поїхав?
А я не знаю, куди ти нас везеш?
А, мене на диби поставили. Все, єман. Ми пройшли, виходить, да ж? Це ж начебто все.
Клас. Уходимо як він називається? В закат, короче.
<laughs>
На захід сонця йдемо. Як настоящі герої.
Ну, виходить, що так.
Шкода, тільки салата загубили.
<laughs> Ну, чуть-чуть буває. Реально все. Thank you for playing.
Thank you for playing. Зроби замість цього, це, як це, блядь, в ім'я салата. Ну, поняв?
<laughs>
Табличку красиво. <laughs> Меморіально.
Ну, все, якось так. Що ж, Карбан, як тобі гра?
Гра шикарна. Просто шикарна. Якщо прибрати оту дебільну місію з тунелем і підйомом вулканів, взагалі шикарно буде.
<laughs> Мені цікаво, чи буде щось далі. Будуть якісь DLC-шки, нові карти якісь. Оце мені більше цікаво. Бо тут.
Було б круто, звісно.
Да.
Я чекаю. Тепер чекаю, да. Коли ми були в тунелі, я не чекав.
Тож.
Коли ми були на болоті, я вже сподівався, що коли воно вже закінчиться. Зараз я хочу ще.
<laughs> Так можемо почати ще раз. Можемо зразу з тунелю почати.
Ні, спасибо. <laughs>
<laughs>
Ні.
Ну, будемо надіятися, що якийсь DLC ще вийде.
Ох, блін.
Якісь карти, якусь там зимову, наприклад, карту під час зими. Було б прикольно. На Новий рік. Чисто. Ще б їм, звичайно, трішки підрихтувати саму гру, фізику самої тачки особливо, бо інколи вона себе поводить дуже дивно, коли повітря особливо.
Да?
Ми це
Ну, тут да, факт.
замітили, коли були в печері.
Там більше були навіть не наші криві руки, а сама фізика автомобіля дуже сильно підсирала.
Нічого в нас не криві руки.
<laughs> Ну, а тачку ми не так багато, до речі, разів, напевно, і зламали. Можливо, раз 10, мені здається, плюс-мінус.
Я ж кажу.
Ну, класно, класно. Що ми тоді?
Огонь. Та що, будемо розходитися на позитивній ноті.
Будемо закінчувати. Да? Пройшли ще одну гру цього року. І будемо, відповідно, закінчувати на цьому нашу серію. Буду дуже вдячний, як завжди, на підписку на підписку від вас на канал Шкарбана, посилання, як завжди, в описі, на підписку на мій канал. А вам, відповідно, як завжди, той во. Дякую за увагу і пока!
Bye-bye!